Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.
Господи, помилуй.
Промовмо. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Димитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, що ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з Боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, болящого Димитрія, Олега, рабів Божих, болящого Юрія, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, <clears throat> рабів Божих, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, болящого Алана, рабів Божих, воїнів Валерія, Олександра, Сергія, Олександра, Богдана, Івана, Романа, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Василя, Тетяну, Романа, Кирила, Василя, рабів Божих Володимира, Михайла, <clears throat> Рустема, Дмитра, Сергія, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Міодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, рабів Божих Ореста, Надію, Руслана, Мар'яна, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Дмитра, Анну, Андрія, Юрія, Ілону, Руслана, рабів Божих Тараса, Ірину, Адріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Василя, Ореста з родиною, Любу, Ольгу, рабів Божих, Назарія, Андрія, Оксану, Григорія, Андрія, Василя, Ірину, рабів Божих, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдана, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, Надію, воїнів, Віктора, Романа, Володимира, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Нелю, Вікторію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Валерія, Константина, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Любу, рабів Божих, Вероніку, Устима, Олю, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, рабів Божих, Назарія, Андрія, Оксану, Григорія, Андрія, Василя, Ірину, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Любу, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Павла, отця Семена, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Ігоря з родиною, Володимира з родиною, Марію, Іванну з родиною, Стефанію, Анну, Тетяну, Тетяну, воїна Андрія, Анну, Катерину, Ярину, Ольгу, Галину, <clears throat> рабів Божих, Романа, Богдана, Вадима, Юрія, Марію, Софію, Світлану, Юлію, Юрія, Анну, раба Божого Боляшого Юрія, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Миколая, Дмитра, <clears throat> Єлизавету, рабів Божих, <clears throat> младенця Емілію, Аделіну, Анастасію, Таїсію, рабів Божих, Боляш Олександра, Єву, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Ірину, Евеліну, Михайла, Світлану, Михайла, Артура, Мілену, Христину, рабів Божих, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Марію, Івана, Наталю, Оксану, Владислава, рабів Божих отця Стефана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Миколу, Матвія, Юлію, Антіна, рабів Божих Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Яну, Марію, Тетяну, Миколая, Назарія, Галину з родиною, Лесю з родиною, Катерину з родиною рабів Божих, отця Стефана, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих отця Стефана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ігоря з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Андрія з родиною, Ярослава, рабів Божих, воїна Романа, Марту, Ігоря, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Вікторію, Марію, Агафію, рабів Божих отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих Марту, Ольгу, Романа, Галину, Романа, Ірину, Вікторію, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ларису з родиною, Марію з родиною, Ганну, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Андрія, рабу Божу Боляшу Ірину, рабів Божих Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, Михаїла, рабів Божих, Віталія, Станіслава, Зоряну, Наталію, Младенця, Богдана, воїна Святослава, Юрія, Ірину, рабів Божих Наталію, Людмилу, Світлану, рабів Божих, Олега, Наталію, Ярослава, Людмилу, рабів Божих Вікторію, Давида, Валерія, Юрія, Світлану, рабів Божих Семена, Арсенія, рабів Божих Лесю, Романа, Ірину, Юрія, Андрія, Степана, Михайла, рабів Божих Галину, Василія, Наталію, Василія, Олексія, Матвія, Дениса, Віру, Василя, Марію, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Семена, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Ангеліну, Євгенія, Галину, Юліана, Катерину, Івана, Марту, Данила, Олесю, Антона, Ольгу, Ірину, Тетяну, рабів Божих, Наталію, Андрія, Марію, Олену, Надію, рабів Божих, Галину, Галину, Марію, Назара і рабів Божих, Михайла, Марію, Олександра, В'ячеслава, Володимира, Надію, Давида, Данила, Любов, рабів Божих, Михайла, Марію, Ольгу, Анастасію, Івана, Катерину, Зорислава, Віктора, рабів Божих, младенця Євгена, младенця Артема, младенця Михайла, отрока Олександра, Марію, Наталію, Андрія, Олену, Віктора, воїна Сергія, воїна Віталія, Назара, Лілію, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Боляшу Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лілію, Андрія, Ольгу, Боляшу Анну, Боляшого Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Оксану з родиною, Галину з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зротися від всякої скорботи, гніву, біди на душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті, істині життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійство в чесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.